Добрий день! Сьогодні я вам розповім історію ГУР України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік, про формування та коротко про його керівників, як управляли і що відбувалося. Вся інформація взята з відкритих джерел та буде за посиланням у описі. Головне управління розвідки Міністерства оборони України – це ключовий орган військової розвідки, який виконує стратегічні та оперативні завдання із захисту національних інтересів України. Його історія розпочалася з здобуттям незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Після проголошення незалежності Україна зіткнулася з необхідністю створення нових власних силових структур, зокрема і розвідувальних. сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року указом Президента України було офіційно створено Головне управління військово-стратегічної розвідки Міністерства оборони України, яке стало попередником сучасного ГУР. До цього часу військова розвідка України фактично була філією радянських та російських спецслужб. Першочерговим завданням стало формування незалежної структури, яка б не підпорядковувалася іноземним органам управління. Офіційним засновником ГУР вважається генерал-лейтенант Олександр Скіпальський, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був призначений першим керівником військової розвідки Незалежної України. Він відігравав ключову роль у створенні української розвідки та її відокремлення від залишків радянського військового управління. До речі, інтерв'ю з ним можна подивитися на офіційному каналі ГУР на Ютубі за посиланням у описі. Основними завданнями на початок періоду стали створення агентурної та технічної розвідки, перехід під контроль України військових розвідувальних об'єктів ес ер ес ер, розташованих на її території, формування оперативно-аналітичної бази та кадрового резерву. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій — дві тисячі рік став періодом перших реформ. На початку незалежності Україна значною мірою залежала від колишньої радянської розвідувальної системи. Одним головним викликом було створення самостійної структури. У дев'яносто четвертому році відбулося перейменування управління в Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Під такою назвою ми знаємо це відомство і дотепер. В цьому ж році головою ГУР став генерал-лейтенант Віктор Плахтій. Він продовжував формування структури та розширення міжнародної співпраці. Було визначено такі основні напрями роботи, як агентурна розвідка, технічна розвідка, стратегічний аналіз загроз для України. У цей період налагоджувалася співпраця з розвідувальними структурами країн НАТО, що стало важливим кроком до майбутньої інтеграції Альянсу. Також у дев'яностих роках ГУР займалася виведенням українських військових частин із території колишньої ес ер ес ер, отриманням інформації про міжнародні загрози та виявленням шпигунської діяльності іноземних спецслужб в Україні. У нульових роках перед ГУР встали нові виклики та потреба подальших реформ. Відбулося розширення технічних можливостей розвідки, посилилася співпраця з США та Великою Британією. ГУР почала активно залучати сучасні технології для перехоплення інформації та аналізу даних. З дев'яносто сьомого року головою став генерал-лейтенант Ігор Смешко. Він посилив аналітичні та технічні можливості розвідки, став ініціатором розширення співпраці з НАТО, згодом очолив ес бе у, також пізніше за каденції Петра Порошенка був його радником. Відом ще тим, що у дві тисячі дев'ятнадцятому висувався президента України. З початку міленіуму ГУР очолив генерал-лейтенант Олександр Галака.
Він активно працював над зміцненням інформаційно-аналітичного підрозділу, розширив співпрацю з міжнародними партнерами. З дві тисячі третього по дві тисячі восьмий рік було два керівника – Віктор Колос та Сергій Грицай, обоє генерал-лейтенанти. Обоє продовжили реформування ГУР МО відповідно стандартів НАТО. У перехідний період у дві тисячі восьмому році став генерал-лейтенант Василь Крутов. Василь Бурбак, генерал-майор, став головою з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік, розвивав агентурну мережу та працював над покращенням контррозвідувальної діяльності. У цей період двохтисячних перед усіма керівниками стала низка загроз, а саме зростання активності російських спецслужб в Україні, дискредитація помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Під час президентських виборів в Україні дві тисячі четвертого року та подальших протестів російські медіа активно поширювали наратив про західне втручання та нелегітимність протестів. Метою було представити демократичні процеси в Україні як результат маніпуляцій з боку Заходу та підриву довіри до новообраного керівництва. Також в цей час були так звані газові конфлікти та звинувачення України в крадіжці газу. Під час газових суперечок між Україною у дві тисячі шостому та дев'ятому роках російська пропаганда звинувачувала Україну в крадіжці російського газу, призначеного для європейських споживачів. Це мало на меті дискредитувати Україну як ненадійного транзитера енергоресурсів та послабити її позиції на міжнародній арені. Також недобра країна-сусід підтримувала проросійські політичні сили в Україні. Росія активно сприяла просуванню партій та кандидатів в Україні, які просували її інтереси, використовуючи медіа та популярні їхні ідеї для дискредитації. Зокрема, інформаційна кампанія була спрямована на підтримку партії регіонів та її лідера Віктора Януковича, зображуючи їх як захисників традиційних цінностей та стабільності. Також стало мовне питання та захист російської мови. Російська пропаганда систематично піднімала тему утисків російськомовного населення в Україні, стверджуючи про нібито дискримінацію та необхідність захисту прав російськомовних громадян. Це використовувалось для розпалювання внутрішніх конфліктів та оправдання потенційного втручання в внутрішні справи України. Також вони займалися історичними наративами та спотворенням фактів. Російська інформаційна кампанія активно використовувала історичні теми, зокрема щодо спільного минулого України та Росії, Другої світової війни та ролі УПА. Метою було формування уявлення про Україну як молодшого брата Росії та дискредитацію національно-визвольного руху. Також загострила ситуацію в Чорноморському регіоні, конфлікт на острові Тузла. Але, на жаль, не все було так добре. З приходом до влади Віктора Януковича у дві тисячі десятому році почався процес системного послаблення українських оборонних можливостей, включно з розвідувальними структурами, що призвело до кадрових чисток у ГУР МО. Було звільнено або усунуто багатьох професійних розвідників, які орієнтувалися на співпрацю із Заходом. Зросла активність російських агентів у системі безпеки України. Було суттєво скорочено фінансування та технічне забезпечення розвідки. Головою став генерал-лейтенант Григорій Ілляшов, призначений Віктором Януковичем. Вважається одним із керівників, які сприяли російському впливу на розвідувальну сферу в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності був звільнений. Проте, незважаючи на ці труднощі, ГУР зберігала контроль над критично важливою інформацією та продовжила виконання завдань.
У лютому дві тисячі чотирнадцятого року відбулася Революція Гідності, яка змінила політичний курс країни. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія розпочала операцію з захоплення Криму, використовуючи гібридні методи, а українська розвідка була обмежена в діях через політичні рішення. ГУР фіксувала переміщення російських військ на кордоні та передавала інформацію новому керівництву держави. Підсумовуючи, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі чотирнадцятий рік ГУР очолювали як професійні розвідники, так і керівники, чия діяльність була пов'язана з політичним процесом в Україні. Деякі з них сприяли зміцненню національної розвідки, тоді як інші ослабили її, що особливо відбулося в період президентства Януковича. Події дві тисячі чотирнадцятого року стали точкою перелому, після якої розвідка почала активну реорганізацію для протидії російської агресії. На даний момент ГУР проводить багато операцій, такі як штурм Вовчанського агрегатного заводу і багато іншого, про що я обов'язково не розповім. Дякую за увагу. Слава Україні!